Вітаю, глядачі, ви на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі та й в Україні. Зокрема, для вас працює Павло Ковальчук, і сьогодні спілкуємося з політологом Максимом Несвітайловим. Вітаю, Максиме.
Вітаю.
Отже, що відбувається нині на геополітичній мапі світу, будемо обговорювати. В першу чергу цікаво дізнатися, Максиме, вашу думку з приводу вояжа Путіна країнами Півдня. На Росії це ціла переможенька. Та чи так це є насправді? Чого хотів Путін від цієї поїздки, чи добився свого взагалі?
Ну, взагалі, на жаль, для нас, для Росії, це можна назвати певною геополітичною перемогою. Точніше, я б навіть назвав це не так геополітичною перемогою, як Росії, як певною геополітичною поразкою Заходу. Тому що, ну, ті країни Півдня, які зміг там Путін відвідати, вони ж багато в чому також залежні від торгівлі з Європейським Союзом, зі Сполученими Штатами Америки і так далі. Вони бачать, що як такого тиску на Росію достатнього немає. Санкції, ну, достатньо потужні, але могли бути значно сильнішими. І головне, а яка міра покарання? Тобто, що буде, якщо цей контакт з Росією підтримати, якісь для себе там вигоди здобути, тому що Росія в такому становищі, що з нею можна вигідно про щось домовитись, про якісь ресурси, товари і так далі. Давайте не будемо забувати, що, на жаль, Російська Федерація, принаймні на сировинні ресурси, дуже багато. Ось, і тут, можна сказати, і Туреччина була лакмусовим папірцем, тому що Ердоган довго грав цю гру, і що в результаті? Тобто якийсь період він там приносив загальну користь, на це закривали очі, але потім користі вже від цього не було, але він все одно там продовжував і відвідувати Російську Федерацію, і там вкидувати в публічний простір якісь їх тези, нічого не відбулося. Той же Орбан, який літав в Китай і бачився з Путіним під час цього саміту «Один пояс, один шлях», яке хоча б якесь засудження серйозно було цих рішень? Ні. То країни глобального півдня так собі думають, ну а що нам Україна? Ну, от якщо так відсторонено подивитися на цю ситуацію без ідеологічного забарвлення, наскільки там для них Україна є, для них важливі Сполучені Штати Америки, для них важливий ринок Європейського Союзу. Безумовно, той же аграрний сектор України, він є важливим, але, ну, якщо співвідношення ресурсне брати України і Російської Федерації, то тут можуть бути питання. Тому, знову ж таки, повторюсь, це для мене не так перемога Росії, а певною мірою поразка Заходу, тому що вони дозволили це Росії зробити. Якби вони показали реакцію, якби вони затисли Росію настільки, наскільки затиснути могли, то, ну, Путін дуже довго був в певній ізоляції, і зараз, на жаль, ця ізоляція спадає.
Нині держави, які відвідав Путін, є доволі багатими за рахунок своїх корисних копалин, і, звісно ж, кожна така країна постійно думає про те, де знаходити нові ринки збуту. Чи можуть ці держави втратити їх через свої стосунки, відносини із Владимиром Путіним? Чи може хтось закрити свої двері їхнім експортним товарам?
Я не думаю, тому що, ну, по суті, таких кейсів і не було. Як щойно говорив там про ту ж Туреччину, про Угорщину, оскільки немає санкцій, то ну, діють по принципу, якщо це не заборонено, то дозволено. Можливо, хтось виявить своє обурення, але, ну, це одна з тих недопрацювань, в яких, можливо, є і наша вина, що ми недостатньо акцентували свою увагу на тому, що, ну, давайте якось реагувати більш серйозно на ці країни, які допомагають Росії обходити санкції. Ми ж розуміємо, що там якась частина через Грузію, якась частина там через той же Казахстан, Вірменія там допомагала санкції обходити Російській Федерації і так далі. І серйозної роботи в цьому напрямку не велося. І тому, ну, от зараз певною мірою сприятливий такий період для того, щоб Росія спробувала з цієї ізоляції вийти. 24-й рік, всі вже говорять про нього як рік глобальних виборів. І в такій ситуації більшість країн, вони зосереджуються, ну, як завжди, на внутрішніх проблемах. Треба думати про те, щоб електорат за тебе проголосував, там зосереджувати на якихось популярних питаннях. А, ну, питання України, воно вже не настільки популярне, воно так десь, звісно, одне із перших стоїть в ряді, але, ну, часто воно може бути і спекулятивним. Ось. А якщо говорити про те, щоб там перейматися, за те, щоб десь обмежувати Росію, давайте всі просто підходять з такої позиції, от зараз після виборів розберемося.
Тобто зараз можемо, Максиме, констатувати той факт, що Путін і відносини із ним не є токсичними, тобто рукостискання з цим диктатором 21 століття не є чорною міткою.
Вони є токсичними, але не є чорною міткою. Тобто, якщо десь ще брати кілька місяців тому, то таке б собі важко було уявити, тому що позиція виглядала більш сильною. Західного світу, Росія виглядала слабкою. Після там перший період після цього замаху на державний переворот Пригожина, здавалося, що Путін взагалі посипеться, що всі побачили його слабину. Але на Росії, на жаль, зробили висновки, тобто не варто забувати, що ворог учиться на своїх помилках, як на полі бою, так і в цьому плані. І зараз всі аналітики, от в тому числі на The Economist така стаття вийшла, писалось про те, що влада Путіна зараз в країні ледь не найсильніша за весь період, і вона після цього невдалого замаху, запаху цього замаху також був такий собі, Ось, і його влада, по суті, ледь не найбільша, принаймні за останні роки, його вплив. Вони зараз поступово ставлять свою країну на такі військові рейки. Не варто там несерйозно ставитись до того, що на 2024-2026 роки Росія планує третину від усього бюджету виділяти на оборонку. Ну, це дуже серйозні цифри. Тому це вся комплексна історія, на яку досі немає. От поки ми бачимо, весь світ бачить, Росія виділяє третину на оборонку, і, ну, ми очікуємо якусь реакцію. Як в першу чергу Захід реагує на це? Що ми бачимо у відповідь? Конгрес провалює голосування за підтримку України. І
Про це трішки згодом, Максиме. Ви кажете, що кілька місяців тому цього не можна було собі уявити, що просто нормально буде тиснути руку. Тобто це не буде чорною міткою, знову ж таки, процитуємо самі себе. Що за ці кілька місяців змінилося? Це втома Заходу від війни, чи це демонстрація Російської Федерації готовності до якихось перемовин, звісно ж, на своїх умовах? Що це таке?
це комплексна історія. Перший момент – це те, що багато країн, а в першу чергу Сполучені Штати, входять в таку останню фазу передвиборчої кампанії. І, ну, як би там не було, лідер цієї підтримки, лідер антипутінської коаліції серед наших партнерів – це Сполучені Штати Америки, і всі діють з певною оглядкою на них. І коли бачать розібраність Штатів, їх недостатню концентрацію на цій перемозі, то і інші країни задумуються. Ну, якщо Штати не напрягаються, то, ну, а чому ми повинні це робити? Це один із таких моментів. Другий момент – це те, що російська пропаганда не спить. Не варто про це забувати. Вони працюють і, ну, своєю пропагандою і на Україну, і на Захід. І от зараз, Боже, заходжу в TikTok, і там ледь не кожне третє відео це про якийсь
Серіал.
мразотний російський серіал, взагалі про якихось, ну, як я зрозумів з контексту тіктоків, пацанчиків, вуличні бійки, поняття, і це дивляться українці, вони про це говорять і не розуміють, чому це погано дивитись. І, ну, це знову ж таки, тут питання дуже багато в чому і до нашого там Міністерства культури та цифрової інформації.
як вони над цим працюють, до тих діячів, які там планують знімати там якісь комедії про Поворознюка. Ну, тобто це та контрпропаганда культурна, яка буде працювати і допомагати нам на інформаційному фронті перемагати ворога. В цілому, так.
Вряд чи так.
Ну і корупція. Не варто також скидати з рахунків те, що у Росії досі багато грошей. Як би там не було, народ їх може бути супербідний, вони там живуть в бараках дерев'яних, в горах сміття і ходять в туалет на дірку, але еліти мають достатню кількість коштів, знову ж таки, які вони досі отримують від тих же західних країн, які у них купують енергоресурси. І вони потім цими коштами підкуповують певні еліти.
Так. Те, що найбільше дивує, ось Путін вже оголосив про свою готовність нарешті піти знову на вибори, балотуватися на пост президента Російської Федерації. І там же ж є у соцмережах отряди Путіна, так, ось ці от бабуськи і дідусі, вони просто в захваті, у них екстаз, і таке враження, що вони своїми відео говорять: ми не жили, ну і ви, наші діти і внуки, жити не будете. Ви будете жити в цій Росії. Ми усвідомлюємо, що вряд чи при Путіні щось зміниться, та навіть при його наступниках, колегах навряд чи щось зміниться. Я зараз про Патрушева і так далі. Однак, на середині нашої розмови, Максиме, таке цікаве питання. А чи Путін це взагалі був там, у цих арабських країнах? Тому що я добре згадую, у понеділок Путін зустрічався із іноземними дипломатами, там була делегація з Великої Британії, і він їм руки не потиснув, і він був на довгій відстані від них, і сказав наприкінці їхньої зустрічі, що начебто у нас ковідні обмеження, у нас тут епідемія, у нас тут біда, колись воно пройде, і ми з вами поспілкуємося нормально. Серйозно, 2023 рік, у них там ковід виявляється. Вже в середу, коли він прибув у Арабські Емірати, ми бачимо, що він з президентом держави обіймається, ледь не цілується, як кажуть на Росії, лабизається і так далі. Як це корелюється? Як це в одному місті, в одній людині поєднується? Був це Путін чи ні? Як вважаєте, Максим?
Я вважаю, що це не має значення. Ну, якщо там вірити навіть офіційній інформації того, що Буданов говорив, що у Путіна є двійники, і це нормальна практика для там, особливо для диктаторів. Але чому це не має значення? То в першу чергу, тому що ця вся система, яка існує в Російській Федерації, це і є той колективний Путін. Неважливо, хто її очолює. То це історія, яка пов'язана безпосередньо з самою системою. Це може бути там його якийсь двійник, трійник, не знаю, там якийсь бенкетний бурят, неважливо. Він там, тут просто суть в тому, що вони можуть відвідувати ці країни, те, що вони не до кінця ізольовані, хто б це не був. Тому, ну, це не та історія, яка має дійсно, навіть якщо там оригінал мертвий, це не має значення, тому що система замкнута на цьому культі особистості, і вони там можуть тих двійників плодити, і на Росії особливо ніхто не буде задаватись питанням, навіть якщо Путіну буде вже за 100 років, а він ніяк не буде старішати. Ну це ж, знаєте, будуть говорити: дурачки, ви нічого не понимаете, це все кремлевська медицина, стволові клітки і все таке. Тому це, я ж кажу, це проблема колективного Путіна.
Питання легітимності у цьому випадку, Максиме. Чи будуть згодні європейські західні лідери умовно після закінчення війни і за наявності копії або оригінала Путіна тиснути йому руки, розуміючи, що, наприклад, ті гіпотези про те, що це не Путін, а його клон або його двійник, трійник і так далі, не справжні, що це якась інша людина. Чи буде легітимним Путін на міжнародній арені? З Росією все зрозуміло.
Ну, слухай, поки у них є ядерна зброя, один з найбільших, ну, одна з запасів ядерної зброї, не знаю, ядерний потенціал один з найбільших у світі, так, доки у нього і буде залишатись певна легітимність, тому що що вони скажуть, ми там не визнаємо Путіна, там розриваємо всі дипломатичні зв'язки, якщо це навіть після такого відвертого вторгнення в Україну не трапилось, то навряд це може трапитись.
Арсенал, так.
І знову ж таки, якщо ми говоримо навіть про остаточну перемогу, вона, поки Путін цей колективний існує, вона неможлива, тому що це всього лише буде якась перерва до наступної війни, тому що, ну, він, очевидно, що він не зупиниться, тим більше зараз він відчуває, що він може продовжувати, він відчуває, що там певною мірою підтримка України ослабилась. Хоча я не хочу просто наганяти паніку, там підтримка України вона буде, а в якомусь мінімальному необхідному об'ємі, але я не бачу таких передумов, щоб ми, ну, нам потрібно значно більше. Більше, ніж ми отримували і до того, і більше, ніж наші партнери можуть запропонувати на даний момент. Тому, але коли ми можемо на цю підтримку розрахувати в 2024 році, я маю великі сумніви. Тому це от такий 24-й рік, це буде така, не знаю, перевірка на сталість, нашу стійкість, наскільки ми зможемо, зціпивши зуби, цей період перетерпіти, умовно кажучи. Тому що, ну, на Росії будуть намагатись тиснути по всім фронтам, не тільки на полі бою, але й намагатись продавити цю там тему з виборами і так далі.
Ну, в мене ще було питання по БРІКС і по ізоляції Путіна, яка, здається, вже зникає насправді. Однак, якщо вже так почали говорити про підтримку, найгарячіша тема, до 15 числа очікуємо ухвалення чергового пакету допомоги від США, глобального, великого на рік. І цікаво почути вашу, Максиме, думку, ухвалять чи ні? Чи є такий сценарій, коли дійсно цього не відбудеться, ми розуміємо, які наслідки серйозні. До речі, які вони отак на словах просто?
Ну, я вірю також, що пакет буде прийнятий до Різдва. Це, я нагадаю, якщо хтось ще плутається в датах, до 25 грудня. Цей пакет допомоги буде прийнятий. Зараз ідуть торги електоральні, тому що ми знову ж таки в цій ситуації заручники передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах Америки. Якщо б там відбулося голосування так, як хоче цього Білий дім, республіканці для свого електорату виглядали в поганому світлі. Ця перемога була записана на Байдена, тому вони намагаються продавити як тільки можуть для себе якісь вигоди. І там зараз вони в цей пакет допомоги намагаються включити і охорону кордонів з Мексикою, і все, що завгодно, не знаю, там, можливо, закупівлю великої партії кепок Make America Great Again, вони також туди впишуть для, там, як це у нас в наших тендерах пишуть, для підвищення рівня патріотизму населення. Ось. І тому, ну, я гадаю, що десь плюс-мінус на середині зійдуться, і ті до кінця не будуть задоволені, ні демократи, ні республіканці, але ця допомога буде проголосована. І знову ж таки, так, 60 мільярдів, якщо це буде 60 мільярдів, на що я дуже сподіваюся, це значна сума. Знову ж таки, нам потрібно десь рази в 4, а навіть більше, ніж 4, десь скільки. Ну, з того, що я чув, оцінюється там для того, щоб ми там здобули якісь, могли реально просуватись і там вибивати серйозно ворога з території України, потрібно десь близько 350 мільярдів доларів на рік. А я нагадаю, бюджет весь на оборонку штатів, він складає там 850 мільярдів, десь 500 мільярдів іде на весь Пентагон, ну там розподілення по різним напрямкам. Тому, ну, такого пакету допомоги ми наразі не отримаємо, але 60 мільярдів цього має вистачити для того, щоб ми змогли протриматись. От, ще ж має бути там допомога від інших наших партнерів, можливо, Європейський Союз там справиться з Угорщиною.
Угу.
Ось, але якщо, ну, там теоретично, якщо ми цю допомогу не отримаємо, хоча я в це не вірю, я сподіваюся, що дійсно цього не буде, але, ну, це буде катастрофа, тому що, ну, Як би там не було, ресурси не співставні у нас, людський ресурс на Росії більший, фінансовий ресурс, на жаль, також. Тому тільки підтримка ну, від наших партнерів фінансова і військова, технологічна перевага над ворогом – це те, завдяки чому ми можемо здобути перемогу, а це все, ну, коштує, звісно ж, колосальних грошей.
Чи варто, Максиме, очікувати такої потужної підтримки від Великої Британії, яка і так до цього продемонструвала свою стійкість і рішучість? Ось нещодавно очільник МЗС Великої Британії Кемерон <clears throat> закликав, спонукає і надалі Сполучені Штати активізуватися і не звертати увагу на передвиборчі гонки. Сама Велика Британія також доволі небідна країна, однак бачимо, що вона навіть не на другому місці за рівнем підтримки. Все ж таки варто очікувати в наступному році якоїсь значної серйозної підтримки саме з боку цієї держави. Ну, зважаючи на те, що це не ЄС, що це самостійна країна і так далі.
Ну, тут маємо проблему, <laughs> знову ж, внутрішньополітична криза в Британії. За соціологічними дослідженнями, рейтинг Ріші Сунака наразі менший, ніж був у Ліз Трасс, коли вона йшла у відставку. А я нагадаю, вона там встановила антирекорд, щось там близько місяця пробула прем'єр-міністром Британії. Може, трохи довше.
Швиденько.
Я не пам'ятаю точно, ну супер прям не встигла і чаю попити, як то кажуть. І вже виставили на мороз. Ну, точніше, вона сама пішла, але ну, суть полягає в цьому. Ріші Сунак зараз має ще менший рейтинг, ніж у неї, і розуміння того, як з цієї ситуації вийти, немає. Але мені здається, десь тихо сидить і потирає руки Борис Джонсон, автор такої чудової книги, як «Фактор Черчилля», і згадує історію самого Черчилля, який також програв вибори після перемоги в Другій світовій війні, а потім тріумфально повернувся. Дійсно не вистачає нам такого лідера в Великобританії, харизматичного, рішучого, такий тип політиків, яких зараз дуже мало. Тому що, ну, такий... Чому зараз в тому числі популісти перемагають? Тому що електорату, це одна з причин, не головна, але одна з причин, електорату стало нудно. Всі ці ліберали, вони такі нудні, правильні, спокійні, а тут вриваються якісь там, як от той очільник партії, яка в Нідерландах перемогла, або президент Аргентини навіть, просто чувак там з вогнеметом, з бензопилою, типу, що відбувається?
Президент Аргентини.
Перемагає на виборах, і ось таке тут, ну, запит на нові обличчя, ми знаємо, як це буває. У нас в Україні також президентом неочікувано став, скажімо, не кадровий політик. <laughs>
Акторська. Так.
І тому тримаємо кулачки. Я, звісно, так не сильно глибоко моніторив, наскільки взагалі можливий зараз цей сценарій з поверненням Бориса Джонсона, але, знаєте, я сподівався, що його відхід буде менш відчутним, тому що все-таки інституційно там підтримка Великобританії, вона продовжувалась, вони там і підтримували, але ну, тут все ж таки фактор особистості грає важливу роль. Та ідея, яку дуже підтримував і над якою працював Борис Джонсон за цим об'єднанням Україна, Польща, Великобританія, країни Балтії. Дуже крутий проект був, який мені подобався, який також, ну, розсипався і зник з його відходом. І мені здається, що от якраз якби був Борис Джонсон повернувся зараз тріумфально, то і рівень підтримки, в принципі, значно зріс, тому що він запалював, він просував інтереси України надзвичайно потужно. Можливо, там фінансова підтримка військова там від Штатів, від Німеччини була більшою, але якщо говорити про дипломатичну підтримку, про медійну підтримку, то голос Великобританії звучав, особливо в перші місяці війни, ледь не найгучніше на фоні там таких достатньо, як не те, що м'яких, таких не дуже рішучих заяв навіть того Джо Байдена, там, то ми там якісь застосуємо заходи, таке, але вривався Борис Джонсон і казав, розваляємо Росію, там, в шапці Укрзалізниця, все, це була феєрія. Тому це б дійсно могло вплинути, але повторюсь, якщо там такого шоу не відбудеться з поверненням Джонсона, то на особливе збільшення підтримки Великобританії не варто очікувати, бо політична криза, у них зараз купа внутрішніх проблем, які потрібно вирішувати. Ріші Сунак в першу чергу думає, як йому зберегти своє крісло прем'єр-міністра. Ну і навряд він це зможе зробити, якщо там скаже, а ми зараз давайте дамо Україні там 20 мільярдів фунтів, і британці такі, ну ти, звісно, Сунак, цікаві у тебе ідеї, прям молодець, <laughs> прям супер.
Максиме,
Рейтинг зросте просто до хмар.
наостанок, в ці складні часи хотів би попросити у вас прогнозу. Це невдячна штука, та все ж дуже добре пам'ятаю, в лютому минулого року, цього року, перепрошую, цього року, очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, також його питали, на якій стадії зараз війна. Він тоді порівняв нашу війну із футбольним матчем і сказав, що там 70-та хвилина, здається, і нині рахунок 1-1.
Враховуючи все, про що говорили, про Росію, про відсутність ізоляції, про їхні, нехай не такі гучні, як на полі бою, та все ж перемоги і так далі. Який зараз рахунок, на вашу думку, цій війні і до чого воно все йде, враховуючи, що у нас вже, ну, в принципі, на носі третій місяць лютий в цій війні. Розпочинали з лютого, вже був другий лютий, ну ось через 2 місяці третій лютий вже, на жаль.
Ну, якщо продовжувати говорити мовою аналогії і порівнювати з футболом, тому що футбол я люблю дуже добре, і давайте продовжимо ту тенденцію, яку пан Буданов задав. Я б назвав це так. От ми грали на 70-й хвилині, був 1-1, потім на стадіоні вимкнули світло і назначили перегравання. Зараз десь хвилина п'ята, на табло 0-0 знову, і <laughs> у нас багато в команді травмованих. І, знаєте, але трансферне вікно відкрито, і тут такі правила, що навіть по ходу матчу можуть бути підсилення. Тут питання тільки в тому, звідки вони надійдуть. 24-й рік я б не очікував від нього, знаєте, ми в 23-му перегрілись очікуваннями. Ми дуже сильно розчарувались, тому що надзвичайно сильно було зачаровані. Ми очікували там після першого вдалого контрнаступу, що от все, ми прям несемось. Практика показала, що іноді це перегрівання очікуваннями, воно, коли це не здійснилось, ці очікування, надійшло колосальне розчарування. Я від 24-го року очікував певної рівності. Я не військовий експерт, тому прогнози там про поле бою не можу говорити, там опираючись на якісь думки експертів саме в цьому питанні, більше схиляється на тому, що це буде період такої, принаймні до весни, позиційної оборони, до якої ми активно готуємось там з певними успіхами на лінії фронту. А там вже поступово надійдуть F-16, ще там якась підтримка, але ну, я б від 24-го великих проривів не очікував. Нам потрібно вистояти, нам потрібно перетерпіти оцей період політичної нестабільності в демократіях, поки проходять ці передвиборчі кампанії. І будемо сподіватися, що і нам сил стане, і ми зможемо ще своєю мотивацією зарядити наших партнерів, щоб з новими силами вже в другому таймі ми вийшли і розгромили супротивника в кращих традиціях, як це вміє футбольний клуб Ліверпуль. Якщо хто знає, то зрозуміє, якщо не знає, то може загуглити, не знаю.
Хочеться сказати, будемо сподіватись на 2025-й, так, Максим?
Так, ну, знаєте, не хотілося б бути якимось там Кучмою, що там цей рік був важким для нас, <laughs> наступний рік буде не легшим, а от після нього будемо сподіватися.
Мені дуже згадується матч Реал Мадрид-Ліверпуль. Якщо не помиляюсь, Ось це згадайте, будь ласка, і згадайте, що Рамос зробив із Салахом.
Ой, не треба.
Не буде цього, я сподіваюся, із нами у протистоянні з Росією.
Я люблю згадувати більше 2005 рік, стамбульський фінал, де Ліверпуль по ходу матчу горів 3-0, але потім виграв. От у мене така приблизно картинка в моїй голові, і я не хочу і нічим іншим перебивати.
Добре, тоді будемо уважно стежити, окрім інших наших партнерів, і за Туреччиною. Нагадаю, Реджеп Таїп Ердоган також висловлював своє бажання стати посередником у цій війні. А вам дякую, друзі, за те, що долучилися до нашої розмови. Нагадаю, для вас працював Павло Ковальчук. Спілкувалися із політологом Максимом Несвітайловим. Пам'ятайте, потрібно залишатися з фокусом і у фокусі усіх подій, які відбуваються у світі і в Україні, зокрема. Залишайте свої вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і підтримуйте ЗСУ. До зустрічі.